Програма «Регіон» продовжує мовлення двадцять сьомого каналу. Як завжди у цей час ми підбиваємо інформаційний підсумок тижня. Зокрема, цього разу йтиметься про таке.
Історичний візит. Президент Чехії вперше відвідав Донецьк. Без війни. Україна готується до річниці визволення від фашистських загарбників. Міцніше тримайся за кермо. Вітчизняні автомобілісти відзначають професійне свято.
Вперше в історії Донецьк відвідала чеська делегація найвищого рівня. До шахтарської столиці завітав президент Чехії Мілош Земан. Тут він провів двосторонні переговори та відвідав бізнес-форум.
Візит чеської делегації в Україну стане поштовхом для більш поглибленої співпраці між підприємцями обох країн. У цьому впевнений президент Чеської Республіки Мілош Земан. Україна – шоста держава, яку він відвідав у якості президента з офіційним візитом.
Jsem přesvědčen o tom, že sám tento počet svědčí o zájmu obou stran o konkrétní projekty, ať už se jedná o dopravu.
Зі мною приїхали майже сто тридцять бізнесменів, які почали багато переговорів з українськими підприємцями, яких також налічується майже двісті осіб. Такі масштабні перемовини свідчать про велику зацікавленість підприємців обох країн у співпраці.
І, звичайно, не обійшли увагою подію, що може стати переломною для України на шляху до Євросоюзу.
Вдячний особисто пану президенту Мілошу Земану за його підтримку у всіх ключових питаннях нашого діалогу з Європейським Союзом, зокрема щодо підписання угоди про асоціацію лібералізації візового режиму для українських громадян.
Бізнес-спільнота Чехії не могла оминути промисловий регіон, де зосереджені найпотужніші підприємства, і тема євроінтеграції та залучення інвестицій у економіку була продовжена двадцять другого жовтня у Донецьку.
Мы благодарны вам за поддержку. И, как говорит наш президент Виктор Федорович Янукович, все-таки прежде всего мы хотим строить Европу внутри Украины. Ну и, естественно, вместе с Евросоюзом.
Розширити бізнес-зв'язки з підприємцями Донеччини чеські бізнесмени могли під час економічного форуму. Офіційну частину не затягували, всі прагнули почати переговори, бо мали перед очима яскравий приклад перспективності такої роботи на Донеччині.
Кроме того, я не согласен с тем, которые говорят, что такое промышленность.
У присутності президента Чеської Республіки Мілоша Земана та голови Донецької облдержадміністрації Андрія Шишацького чеська компанія «Алта» уклала угоди з трьома потужними підприємствами регіону – Авдіївським коксохімом, шахтоуправлінням Покровське та Новокраматорським машинобудівним заводом.
Авдеевский коксохим, вот это идет как бы переработка попутного коксохимического газа в электроэнергию. Окупаемость проекта очень-очень быстрая и просто инвестпроект, который как бы на глазу, который очень логичный. Что касается Новокраматорского завода, с Новокраматорским машиностроительным заводом мы работаем Более десяти лет. Это самый крупный завод в мире, в котором стоит самое большое количество чешских обрабатывающих станков. Ну а с компанией «Донецксталь» тоже это не первые поставки, мы с ними работаем тоже уже давно, поставки оборудования, горношахтного оборудования.
Чехія вже десять років є членом Євросоюзу, і бізнесмени розповіли про переваги роботи в умовах зони вільної торгівлі.
Помогло в бизнесу. Огромный рынок в Германии, в Евросоюзе для нас как производителей. И улучшение того, никаких пошлин, никаких сложностей, никаких специальных бумаг. Когда к вам мы вывозим или в эту сторону Востока, сложно вывозить, всегда надо специальных сертификатов, бумаг, и потом пошлина, дополнительные затраты. Как это не будет, будет для Украины хорошо возить в Евросоюз и оборотно с Европы, прежде всего с Чехии, это меня интересует, сюда к вам.
Перемови між донецькими та чеськими бізнесменами тривали декілька годин і, можливо, за місяць або два ідеї, що народилися за столами переговорів двадцять другого жовтня у Донецьку, стануть інвестиційними проектами. А ось враження від Донбас-арени вже зараз перебільшили всі очікування президента Чеської Республіки. Мілоша Земана біля донецького «Діаманту» особисто зустрічав президент футбольного клубу «Шахтар» Рінат Ахметов. Члени делегації мали можливість оглянути стадіон та обмінятися сувенірами.
Это, это болельщик. Болельщик? Ну, прекрасно. Так, надо взять.
Президент Чеської Республіки залишив запис у книзі почесних гостей Донбас-арени. Вікторія Шевкунова, В'ячеслав Вендичанський, програма «Регіон».
Річницю визволення України від німецько-фашистських окупантів готується відзначити наша держава. двадцять восьмого жовтня наші війська звільнили останній населений пункт тодішньої У Р С Р. Півтора роки запеклі бої йшли чи не за кожне місто. Радянська армія провела одинадцять стратегічних наступальних операцій та чотири фронтові. Тут віддали життя мільйони бійців і нашої армії, і німецької. Битва за Україну стала настільки грандіозною кампанією, що на цю тему навіть кіноепопеї знімали. Давайте разом згадаємо, як звільнювали нашу державу від окупантів. Звільнення України розпочалось влітку тисяча дев'ятсот сорок третього. Після вдалих Сталінградської та Курської операцій ставка зрозуміла, що втрачати ініціативу не можна і такої гарної можливості звільнити У Р С Р в них більше не буде. Вермахт не був розбитий, він не був навіть зламаний, але наша армія навчилась воювати не лише під керівництвом генерала російської зими, а й влітку. Тож, звичайно, першими треба було займати Харків і Донбас. І обидва регіони німці обороняли дуже сильно. Практично рік наші війська йшли від Волги до Дніпра. І тут Київ, місто, обороняючи яке два роки тому у полон потрапили понад півмільйона бійців Червоної армії. Забути таке радянські полководці не могли. У звільненні нашої столиці брав участь і Володимир Шелудько.
Це сьогодні на ньому погони підполковника, а тоді сімнадцятирічний артилерист-новобранець лише підносив снаряди до гаубиці. Штурм Києва він запам'ятав на все життя.
Солнце только поднималось, хороший день, солнечный, вот, солнце половина, помню, над горизонтом громадный шар, вот, и вдруг со всех сторон, справа и слева, выходят катюши, вот, как будто в ряд выстроили, и пошел. Змеи огненные идут, а тут клубы дыма, вот. Через пять минут все, темнота стала, как, как ночью, ничего не видно, заволокло. И загремело, земля задрожала, я думаю, ну, как в какой-то я ад попал. Вот это первое ощущение уже такого сражения. <clears throat> сорок пять минут, как потом говорит, длилась эта артподготовка. Через нас прошла авиация, штурмовики на низком, на бреющем, там, значит, бомбили, и мы. И мы, значит, через несколько минут нам дали бы цели, пристреляли, вот, и по целям огонь, и пошли.
Тоді молодий артилерист, звичайно, не міг знати, що разом з ним наступають шістсот сімдесят тисяч бійців, понад тридцять тисяч загинуть чи будуть поранені. Це в десять разів більше, ніж втратять німці. Тим не менше, столиця вітала своїх визволителів. Хоча недовго. За тиждень німці отямились та спробували відбити Київ. На цей раз столицю захистили ціною двадцяти шести тисяч життів. Але зупинятись не можна, треба рухатись на захід.
Когда мы уже пересекли линию фронта, где немцы, вот я тогда увидел, да, на самом сплошная линия траншеи, все, укрепления. Но дело в том, что из этих укреплений как будто прошел какой-то лемех громадный. Все вот так землей переворочено, и бревна, и железо, и э, немецкие э, солдаты, все перерыто. Километра два-три мы ехали, вот, вот это все. Это вот «Катюша», это вот артиллерия, это авиация, вот так обработали.
Після звільнення Києва радянська армія цілий рік рухалась на захід не тому, що вона була слабка чи командування невдалим. Ні, воювати ми навчились і покоління лейтенантів вже підросло. Німці тримали таку оборону, що її прориви і нині вивчаються у всіх військових академіях. Радянські війська влаштували нацистам другий Сталінград під Корсунь-Шевченківським. Завершилась битва за Україну вдалим проведенням Львівсько-Сандомирської операції та Ясько-Кишинівської. І двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року наші війська звільнили усю територію України.
Ощущение было, когда мы разобьем немцев. Потому что мы видели, что это такой зверь, который независимо где, на нашей территории, на той территории он жить не даст людям нормально.
Саме тому треба було швидко рухатись далі, не зупинятись на кордоні, а добити ворога у його столиці. Олексій Куделя, Петро Беркут, програма «Регіон». Тему звільнення України від німецьких окупантів ми залишати не будемо і поговоримо далі про неї у нашій рубриці «Експертна думка».
Отже, ми продовжуємо нашу програму. Як я і обіцяв, ми тему звільнення України залишати не будемо. Отже, у якості експерта ми запросили доктора історичних наук професора Вадима Задунайського. Доброго дня.
Доброго дня.
Вадим Васильович, звільнення України ми відзначаємо двадцять восьмого жовтня. Сталося це у сорок четвертому році. Тоді радянські війська вийшли на тодішні кордони Радянського Союзу, ну, з боку Української Республіки. Як відбувалося звільнення України? Чому два роки на це знадобилось?
Ну так, майже два роки. За підрахунком істориків, майже шістсот вісімдесят днів тривало звільнення України, тому що це був надзвичайно стратегічно важливий центр для як Радянського Союзу, так і для гітлерівської Німеччини, і за неї боролися з останніх сил, і одна, і інша сторона. Ну і треба відзначити, що з початком перших активних успішних операцій після розгрому гітлерівських угрупувань під Сталінградом відбулося успішне вже контрнаступлення німецьких військ, які зупинили наступ Червоної армії, і в черговий раз відбулося відтягнення часу звільнення України. Потім вдруге відбувалися спроби відновити, скажімо так, контроль за Україною з боку Червоної армії. Ну, треба відзначити основні, очевидно, наступальні операції, їх було достатньо багато, я не буду зупинятись на всіх.
Але є визначні.
Ну, принаймні, історики згадують операцію по звільненню Харкова як одного з найпотужніших індустріальних центрів не лише України, а в цілому Радянського Союзу. Безумовно, це Донбаська операція, внаслідок котрої було звільнено основний вуглеметалургійний центр Донеч, України, тодішній Донбас. Це, безумовно, операція по звільненню Києва і прориву на правобережну Україну. Це операція по звільненню Криму. І, безумовно, ще кілька останніх операцій, внаслідок котрих остаточно було розгромлено німецькі війська. Це всі історики завжди згадують Корсунсько-Шевченківську операцію. Це найуспішніша за кількістю втрат зі сторони противника і кількістю втрат зі сторони Червоної армії операція на території України. Звичайно, згадуємо ми ще три найпотужніші, фактично останні операції, внаслідок котрих було звільнено Україну. Це, власне, Ясько-Кишинівська операція, Львівсько-Сандомирська операція і остання Східно-Карпатська або Ужгородсько-Карпатська операція.
Ми пам'ятаємо, що звільнення України відбувалося у сорок третьому, сорок четвертому році, але тоді ще був за, у блокаді Ленінград тодішній, ще не була звільнена Варшава, ще не проводилась операція «Багратіон» по знищенню групи армій «Центр» німецької.
Чи не можна казати, чи можна, чи не можна казати про те, що а, ті країни, північ Росії, Польща, Білорусь, вони стали, ну, так би мовити, ну, жертвою?
Да ні, так не можна сказати. Просто плануються операції в відповідності до певного стратегічного плану, який є визначальним з огляду на пріоритети як військово-стратегічні, так і, скажімо так, економічні пріоритети. І тому боротьба і вихід до узбережжя Чорного моря, боротьба за ці потужні економічні центри, які не лише ставали, їх можна було використати в подальшому Радянським Союзом, їх позбавлялася і гітлерівська Німеччина, вони були стратегічно пріоритетнішими, більш важливими. І саме успіх на території України знаменував подальшу і, роз, подальший розгром гітлерівських групувань в Білорусі і в Прибалтиці. Без розгрому гітлерівських військ на території України не можна було б вести мову про успіхи на інших ділянках як загального фронту Радянського Союзу і Третього Рейху, так і взагалі всіх фронтів Другої світової війни. Бо тут на певному етапі вирішувалася доля по великому рахунку не лише України, не лише Радянського Союзу, а доля всієї Другої світової війни. І про це зазначають і західні спеціалісти, які аналізують успіх висадки британських і англійських десантів саме завдяки відтягненню, величезному відтягненню військ на подолання наслідків поразки німецької армії в операціях на Україні.
До речі, визначну роль дійсно у визволенні України, може, не, на, не найголовнішу, але все ж таки зіграло саме підпілля та партизани. На ваш погляд, якби, ну, припустимо, не була б організована ця робота, наскільки б важко було б воювати?
Ну, безумовно складно, тому що під час визначальних бойових операцій на тій же Курській дузі, по операціям по взяттю Києва дуже велику допомогу саме в подоланню перешкод зі сторони противника зазначила руйнація його комунікацій, тому що ця рейкова війна і потім постійні бойові операції в тилу німецької армії, не лише вони відвертали кількість, певну кількість військ, це не, не було, було головне завдання. Головне завдання – це перервати комунікації, не дати можливість перекинути.